Український дубляж мультфільму «Мегамозок» загалом вийшов досить непоганим. З одного боку, в ньому було чимало чудово локалізованих моментів, з іншого – декілька дискусійних. Все це зараз оглянемо. Хотів би почати саме зі спірних моментів. Мені неодноразово здавалося, що українські локалізатори брали переклад з російського дубляжу. Це був 2010 рік. Українська кіносфера співпрацювала з російською. І, мабуть, щось брали в них. Чому я так думаю? По-перше, через переклад імені Мачомена. В оригіналі він Метромен, але в українському дубляжі так само, як і в російському – Мачомен.
He took the name Metro Man.
Він назвався Мачоменом.
Он взял себе имя Мачомен.
Дуже мало ймовірно, що це лише збіг обставин, адже імена Метромен та Мачомен не мають нічого спільного, окрім слова «мен» у кінці. Те ж саме стосується того, як Мегамозок називав свою школу.
At a strange place called Chul.
У дивному місці під назвою Школа.
В странном месте под названием Шкьоля.
Тут вже це менш помітно, та ймовірно, що тут це справді збіг обставин. У цьому моменті дуже добре адаптували гру слова, і набагато краще, аніж в російській версії.
I better take the lead. This way looks exciting.
No, it says exit.
Which is the abbreviation for exciting, right?
У мегамозка вихідний, бачите?
Там написано «вихід».
Так, але хіба це не скорочення слова «вихідний»?
Я пойду первым. Давай сюда, выходной дадут.
Нет, это просто выход.
А разве это не сокращение от слова «выходной»?
В оригіналі тут каламбур зі словами exit та exciting, тобто вихід та захопливий. В дубляжі чудово це адаптували, зробивши прикол про вихідний у мегамозка. І це набагато краще, ніж дурниця, яка була в російській версії. Більше я не буду зрівнювати український дубляж з російським, лише хотів вам продемонструвати цю різницю. Дубляж також впровадив тенденцію, якої не було в оригіналі. Я говорю про це.
І я тебе люблю, рядовий громадянине!
And I love you, random citizen.
Вибачте, мій малий не бачить. Вибач, громадянине.
Hey, my kid can't see. Sorry, my friend.
Локалізатори зробили так, що Мачомен називає людей громадянами, а в оригіналі перестає їх так кликати після того, як він починає жити так, як хоче. Я не знаю, чи це якась ідея сценариста, начебто Мачомен змінився, прийняв себе та почав кликати людей друзями, а не громадянами, чи це було використано просто так. Момент дійсно дискусійний. З одного боку, український дубляж зберігає фішку Мачомена упродовж усього мультфільму. З іншого, можливо, прибирає деталь, яку автори впровадили навмисно. Що думаєте ви?
Українська версія була досить оригінальною, вона додавала багато унікальних слів та деталей. Наприклад, тут титан кличе мегамозка синім чмом.
Ти синє чмо!
You little blue twerp!
У наступному моменті замінили слово pavement, тобто дорожнє покриття, на дуже знайому нам бруківку.
Виходь, лисий фрік! Зараз розмажемо твій великий мозок по бруківці!
Come out, you little freak! I want to see what that big brain looks like on the pavement!
Досить цікаву деталь додали у моменті, коли в Хела попала сироватка з суперсилою Мачомена. Мініон в оригіналі говорить досить типову фразу «Who on earth is that?». В дубляжі зробили цікавіше.
Що це за жевжик?
Who on earth is that?
Жевжик – це персонаж білоруської міфології, таке водяне божество та покровитель річок, озер та інших водойм. Класно та нетривіально. Мені ще подобається цей невеличкий каламбур.
Ну, я займався спортивною ходьбою неподалік, коли ви подзвонили.
У піджаку?
Ага, нова офіційна спортивна ходьба. Ходімо звідси.
Well, I happened to be speed walking nearby when you called.
In a suit?
Uh-huh. It's called formal speed walking, but that's not important.
Тримайте цілу нарізку добре локалізованих моментів.
Я ж кажу прислужнику, в гостях добре, а у злому лігві краще.
I tell you, Minion, there's no place like Evil Lair.
Та що ж це за йоксель-моксель такий?
Що це він сказав?
Йоксель-моксель?
What did he just say?
Crab nuggets?
О, моя бідна мегаголова!
Oh, my giant blue head!
А це що за акваріум?
And you are what?
О, відважний воїн.
Ти що за чудо?
Oh, a brave one, isn't he?
Who are you?
Роблячи висновок, скажу, що український дубляж мультфільму «Мегамозок» вийшов класним, але все одно був трохи гірший за оригінал через віддачу акторів дубляжу. Також мені здається, що дубляж «Мегамозку» був хоча б трошки під впливом російського. На цьому ми закінчимо це відео. Буду дуже вдячний за коментарі, лайки та інший фідбек. Це допоможе моєму каналу у майбутньому. Усім мирного неба над головою. Пока!